Привіт! Дякую, що завітав до нашого стенду. Сьогодні я розкажу тобі про нашу нову гру під назвою "Життя". Абсолютно відкритий світ, дуже реалістична графіка, сотні різноманітних культур, народностей та локацій, процедурна генерація сценаріїв. Починаючи гру, ти не знаєш, якої ти будеш статі та раси. Твоя зовнішність випадково генерована на базі генетики твоїх батьків, так само як і багато інших показників, як твій інтелект, здоров'я чи предиспозиції. Ти приходиш в цю гру у випадковому соціальному класі і випадковому місці. Але починаючи з цього моменту, все у твоїх руках, перед тобою десятки років геймплею, про які я тобі зараз і розкажу. Ти починаєш у максимально вразливій та безпомічній формі маленької дитини. На початку цього етапу у тебе відсутні будь-які навички, найближчі 18 років ти будеш їх розвивати. З найбільшою вирогідністю ти надбаєш перші базові навички від своїх батьків, як то уміння ходити або говорити своєю першою мовою, яких у даний момент у грі налічується щось близько 9 тисяч. Якщо повезло і ти народився у більш-менш розвиненому кластері, то у віці близько 6 років ти почнеш навчання у школі. Там протягом від 9 до 12 років ти будеш надбувати різні скіли, а також інформацію про лор та географію світу. Саме там ти з найбільшою вірогідністю збереш свою першу пачку, так званих друзів. Можливо, також переживеш і свою першу закоханість. Протягом всього цього етапу тебе будуть супроводжувати твої батьки як вірні ментори та помічники. І ось фаза навчання закінчилась, тепер ти можеш починати основний геймплей. А ні, почекай, є ще додатковий варіант, можна на 4 роки отримати DLC під назвою "Вищий навчальний заклад". Якщо ти вирішив зіграти, то в залежності від того, які оцінки та особливі досягнення ти отримав під час туторіалу, ти можеш попасти у різні навчальні заклади. Це може бути як Оксфорд, якщо ти вчився насправді добре, так і підозріла шарага, якщо більшість часу на данжі школи ти провів, покурюючи цигарки з пацанами за школою. В будь-якому разі, протягом цього етапу ти отримаєш багато високоспеціалізованих скілів, які можуть стати у нагоді протягом основного геймплею. З високою вирогідністю протягом цього етапу ти будеш вживати багато різних алхімічних препаратів. Роблячи це разом з іншими студентами, ти зможеш збудувати розгалужену мережу контактів, які допоможуть тобі у наступному етапі життя. Саме тут з високою долею вирогідності ти знайдеш собі паті-мембера типу партнер. Саме тут ти почнеш проходити перші прості квести, щоб заробити трошки валюти та базовий досвід. Оу, я забув розказати тобі про валюту. Одну секундочку, давай перейдемо до наступного етапу і послухаєш. Основний геймплей – 40 років необмежених можливостей. Ну, майже необмежених. Обмежені вони тільки кількістю валюти у твоєму гаманці. Валюта буває різних форм та факторів: долари, євро, золоті монети. У нас от, наприклад, ходять гривні. Щоб їх заробити, потрібно виконувати різні квести, для яких і потрібні скіли, які ти розвивав протягом усіх попередніх років. Квести бувають різних типів, починаючи від однотипних та монотонних, для яких не потрібні спеціальні вміння або висока кількість досвіду, через більш унікальні, до яких доступ відкривається зазвичай за допомогою проходження DLC Універ, закінчуючи зовсім унікальними, які потребують особливого досвіду або умінь. Тим не менш, з часом ти будеш виконувати все більш і більш складні квести і отримувати за це більш і більш високу винагороду. Куди ж витрачати зароблені кошти, запитаєш ти? Тут все обмежено тільки товщиною твого гаманця та фантазією. Їжа, одяг, подорожі, автомобілі та нерухомість.
прокачка твоїх скілів або навіть виправлення вроджених характеристик. Десь наприкінці першої чверті цього етапу гри, якщо ти не вибрав клас священника, ти та твоя партнерка чи партнер вирішите скоріше за все привести в цей світ нового гравця. Як бачиш, тепер на тобі новий обов'язок – виховання нового покоління геймерів. Цей етап можна коротко охарактеризувати як пошук вічного балансу між особистими амбіціями, зароблянням грошей, вихованням дітей та надання їм гідної освіти і в кінці кінців відкладання на свою щасливу старість. Що? Не знаєш, що таке щаслива старість? Зараз я тобі розкажу. Бачиш, ніхто не може грати у цю гру вічно, максимально 127 років, а зазвичай щось близько 70. Коли ти закінчиш основний етап геймплею, то помітиш, що твоє здоров'я починає повільно, але стабільно погіршуватись. Саме цьому більшість гравців на цьому етапі присвячують час вихованню своїх онуків та своїм хобі. Популярними є рибалка, малювання, огородництво, збирання та ремонт старих автомобілів або просто курортний відпочинок, попиваючи коктейль та покурюючи сигару. Та є ще безліч інших варіантів. Рано чи пізно подорож будь-якого гравця добігає свого кінця. Я знаю, це сумно, але всі вони залишають якийсь слід у цьому світі. Та ягов, це всього лишень гра. Ну що, зіграємо?